Ольга Зубер, "Смачний носик". Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок з оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, й побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щоразу зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глянь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щоразу цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: "На, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку". Марічка так і зробила. Побігла на двір, приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знову морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Малята, скажіть, про кого ви прослухали казочку? Так, вірно, про дівчинку Марічку. Кого зліпила дівчинка, малята? Вірно, сніговичка. А що у сніговичка було замість носа? Ну, звісно ж, морквинка. Хто приходив в гості до сніговичка, коли Марічка не бачила? Вірно, малята, приходив зайчик. А що робив зайчик? Так, малята, вірно, він забирав морквинку у сніговичка. А як ви гадаєте, навіщо зайчик забирав морквинку? Ну, звісно, малята, зайчик хотів їсти. Молодці, малята, ви гарно відповідали. До нових зустрічей!